В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти, тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Народна кухня – це така ж культурна спадщина українського народу, як мова, література та мистецтво. Українська кухня складалася протягом віків і з давніх часів відрізнялася різноманітністю страв, високими смаковими і поживними якостями. Тому сьогодні ми познайомимо вас з українськими традиційними стравами. Борщ – рідка страва, що вариться з посічених буряків, капусти з додатком картоплі та різних приправ. Є основною першою стравою української кухні. Він набув міжнародне визнання.
У сиву-присиву давнину, коли вздовж берегів Волги паслися самі лише дикі коні, на захід і схід від Дніпра розкинулася колиска України – Київська Русь. Мала вона усякого добра вдосталь, от тільки люди поділити його між собою не могли. Київський князь бачив, що міжусобиці виснажують Русь, і став думати, як її об'єднати. Єдине, що любив увесь народ, це смачно попоїсти. Як яке свято, від столу не відгониш. Видав тоді князь наказ. Нехай кожне князівство привезе продукт, яким вони пишаються, а найкращі князівські кухарі мають поєднати ті продукти в одну страву. Заходилися люди збирати найкращу свою городину. І потяглися вози до Києва. А з самої окраїни віз чоловік буряки. Та такі ж солодкі, що вмить звеселяли кожного, хто їх їв. Аж раптом пішов дощ. І поки він ішов, вирішив чоловік підживитися. І для супутника не пожалів. Та не знав чоловік, чим його щедрість обернеться. От з'їхалися вози до Києва і почали посли із земель різних дари князеві представляти. Це морква, у ній твердість характеру нашого. Це цибуля, в ній сльози найкрасивіших дівчат наших. Це зелень, в ній міцне здоров'я найсильніших воїнів. Це перець, у ньому чоловіча сила. Це капуста, в ній щедрість наших людей. Заходилися кухарі.
Та все не йшла справа.
От вашого перцю очі вилазять. <laughs> А вашою цибулею тхне на весь Київ.
Аж ось приїхав і чоловік з буряками.
А в цих буряках стільки солодощів, що життя нашого народу буде солодшим за мед.
Зацікавився князь, бо дуже мед полюбляв. Від води і хліба буряки забродили і стали кислющими. Засмутився князь, але умови змінювати вже не міг. Звелів кухарям варити страву з квашеними буряками. Аж ось став Києвом запах ширитися, а князь слиною давитися. Спробував він страву та таку смачнющу і зрозумів, що квас із буряків дивом поєднав різнобарв'я продуктів з усіх куточків Київської Русі. Князь цю смакоту назвав борщем. Тепер всі інші племена впізнаватимуть його народ саме за ним. Відтоді в Україні так і пішло. Всі різні, але варяться в одному казані, поєднуючи, здавалося б, непоєднуване. У кожному регіоні борщ набув свого колориту. То що, перевіримо, який найсмачніший?
А я вже знаю, який. Найсмачніший борщ. Бабусин.
Галушки – страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. На відміну від вареників, не мають начинки, готують як окрему страву або варять суп з галушками. Ця страва була легкою у виконанні та надзвичайно поживною. Куліш – пшоняна страва на м'ясній юшці або на воді, яку затирають салом із цибулею й часником. Куліш легко готувати в домашніх і польових умовах. Козаки щодня варили куліш під час військових походів. Деруни – картопляні млинці. Основним інгредієнтом страви є терта картопля. Власне, від способу приготування млинців, тертої, а в деяких регіонах кажуть дертої, картоплі і походить назва деруни. Вареники – невеликі, трикутні чи заокруглені у формі півмісяця вироби з пшеничного, в основному, житнього, гречаного тіста, в яке загортається найрізноманітніша начинка – варена картопля, тушкована чи свіжа квашена капуста, відварені гриби, вишні, квасоля, солодкий чи солоний сир, ягоди або ж м'ясо.
Сало здавна було особливо популярним в українців. За частотою вживання його можна порівняти з борщем, варениками або галушками. Сало є неповторною закускою в тому сенсі, що більшість народів вживає його переважно у вигляді намазці на хліб, а українці їдять його шматками, з хлібом, часником та солоними овочами. Куття. Відварена у воді зерна пшениці чи ячменю з медом. Для приготування куті використовували спеціально оброблене в ступі пшеничне або ячмінне зерно. Страва мала бути пісна. До зерна додавали товчений мак, волоські горіхи, а інколи розпарені родзинки. Узвар – це солодкий напій в українській кухні. Його готують із сушених фруктів – яблук, груш, вишень, слив, родзинок, а також із свіжих фруктів і ягід. Назва походить від дієслова «заварити», тому що фрукти тільки доводять до кипіння. Узвар можна не варити, а настоювати. Підготовлені сухофрукти заливають окропом, закривають кришкою і настоюють.
Малята, я хочу загадати вам загадки про українські страви. Ви згодні їх почути? Тож слухайте і відгадуйте. А відгадайте, діти, загадку. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Так, вірно, це вареники. А ще одну загадку відгадаєте? Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим. Так, борщик. Ви готові відгадати наступну загадку? То слухайте. Я росла в темній темниці. Як зросла, взяли в світлиці. З мене шкуру всі деруть, мене варять, мене труть, пироги з мене печуть. Відгадайте, хто ж я є, і назвіть ім'я моє. Ану, любі дітки, хто це? Так, вірно, це картопелька. Запрошуємо ми гостей до нашої хати і цією смакотою будемо пригощати.